Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Також дуже вам вдячна за коментарі. А ще хочеться попросити вас підписатися на мій канал, адже підписки мене дуже мотивують для зняття нових відео. Сьогодні у відео хочу з вами поділитися ще одним цікавим, смачним і простим рецептом із картоплі. Для початку я картоплю очистила і натираю на дрібні фракції тертки. Ця страва дійсно дуже смачна і в оригіналі вона готується трішки довше, займає більше часу, а з'їдається дуже швидко. Тому ж я вам показую простіший варіант і не менш смачніший. І часу у вас буде ще на якісь інші справи. До картоплі я натерла ще крупну цибулину. Ось так перемішую, щоб картопля не чорніла разом із цибулею. Всі інгредієнти, як завжди, я вкажу під відео. І я впевнена, що з таким варіантом цієї страви ви її будете готувати частіше, тому що дуже багато людей її полюбляє. До картоплі сюди ж додала спеції, яйце. І спеції це в мене сіль, сухий чесничок, мелений перець, трішки куркуми. Тобто додаєте всі спеції, які вам подобаються. Якщо подобається мало спецій, додайте тільки сіль, мелений перчик. Далі додаю борошно і все гарненько перемішую. Поки я замішую це тісто картопляне, в мене духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Сьогодні я готую на пів порції, але рецепт вам дам на повну порцію. Якщо ж у вас більше трьох людей в родині, то сміливо готуйте на повну порцію.
Взяла керамічну тарілочку, трішечки змастила її олією, тому що мені воно так краще підрум'янюється, більш мені так подобається. І висипаю все, всю картоплю замішану в цю тарілочку, гарно її розрівнюю і буду випікати при ста вісімдесяти градусах годину. Ви ж дивіться по своїх духовках, контролюйте і градуси, і години. Розрівнюємо і відправляємо в духовку випікатися. І поки випікається картопля, ми підготуємо засмажку. Взяла крупну таку доволі цибулину і нарізаю її так, як для засмажки. Після цибулі нарізаю м'ясо. М'ясо в мене з домашньої курки, я її обрізала і залишила собі шматочки, бо я знала, що я буду готувати. Можете використовувати куряче філе або ж індичку, тобто все, що вам подобається, яке вам подобається м'ясо. Після м'яса потрібно нарізати гриби. У мене гриби є відварені, вже готові, заморожені, я їх розморозила і ось так нарізаю на шматочки. Гриби використовуйте будь-які. Це можуть бути і шампіньйони, і білі, і польські, які завгодно. Різниці немає, вони всі гарно смакують. Ось так, як ви бачите, нарізаю на невеличкі шматочки. Пательня в мене вже розігріта, і зараз я буду все по черзі обсмажувати. Спочатку налила олії, висипаю цибульку, підсмажу цибульку, бачу, що в мене її маловато, додала ще трішечки синьої цибульки. Вона ще кольору сюди добавить, додасть і буде дуже класно. Вже в мене підсмажилось м'яско, грибочки теж я в самому майже кінці додала, бо вони в мене готові. Посолила, поперчила і захотілося мені додати сюди ще білого сухого вина, тому що воно дуже тут буде гарно смакувати, буде давати приємний присмак. Тому додаю дві столових ложки, даю йому трішечки випаруватись і вимикаю. І засмажка прекрасна, чудова, готова. А тим часом уже спікся дерун, так його потрібно назвати, тому що це дійсно великий дерун, а не такий, такий маленький, як ми привикли смажити для наших близьких, стояти, тратити багато часу, а воно швидко з'їдається. Тому ось такий простий рецепт швидкого великого деруна. На гарячий дерун ми зараз викладаємо нашу гарячу готову засмажку.
І зверху на засмажку присипаємо твердим сиром голландським. Сир беріть трішечки з гостринкою, щоб він гарно плавився. І не шкодуйте. Посипайте доволі щедро, тоді страва буде не тільки смачною, а і доволі ситною. Коли вже притрусили, розрівняли, потрібно відправити в духовку ще десь на десять хвилинок, щоб наш сир розплавився і зверху прирум'янився. І ось цей дерун уже готовий. Дивіться, який красень, зарум'янився, пропікся. Я знаю, в багатьох регіонах називають його або панський дерун, або гуцульський дерун. Я ж його називаю просто дерун. І дійсно він достойний вашої уваги, тому що аромат неймовірний, часу займає не так багато, як звичайними дерунами гратися. І не менш смачний, я би сказала, навіть смачніший. Тому е, я би радила вам приготувати його, не пошкодувати свого часу і порадувати своїх близьких. А в поєднанні з сметанкою або ж з йогуртом чи з кефіром це щось неймовірне, повірте. От спробуєте і будете мені вдячні саме за цей варіант приготування, тому що він достойний вашої уваги. Швидко, легко, просто, ситно і всі рідні задоволені. Тому ж готуйте, хай у вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!